Ми йдемо на вибори свідомо, оскільки знаємо справжню ціну людської праці та вміємо долати труднощі. Кожен з нас вже зробив певний внесок в розвиток міста. Командою ми зробимо значно більше.
Бориспільська міська організація політичної партії «Сильна Україна» сформувала сильну команду. Фахівці своєї справи активно долучаються до громадського життя міста. Очолює міський осередок «Сильної України» Валерій Мартишко. Інші партійці не менш відомі персони. Приватний підприємець Геннадій Петров, начальник відділу внутрішньої політики міськвиконкому Людмила Пасенко, приватний нотаріус Бориспільського міського територіального округу Тетяна Хміль, генеральний директор туристичної компанії «Макінтур» Максим Кухар, завідувач методичним кабінетом управління освіти і науки Людмила Мозгова та інші члени команди. Міський осередок «Сильної України» багато зробив на користь міста і на цьому зупинятися не збирається.
Одно из направлений нашей партии – это воспитание молодежи. А главная составляющая – духовная, духовность, будем говорить, или поднятие духовного сознания и так далее молодежи.
Є поклик такий громадський допомогти оцим починанням міського голови Анатолія Соловійовича Федорчуку, їх ще більше реалізувати, ще більше втілити в життя.
На сьогодні надзвичайно важливо нам усвідомити основну місію, чого ми йдемо на вибори. Це взяти на себе відповідальність і продовжити курс розвитку міста, започаткований Анатолієм Соловйовичем Федорчуком. Партія «Сильна Україна» – це партія Тігіпка. Ми на сьогодні здатні взяти на себе відповідальність і працювати командою, оскільки наша команда – це команда фахівців.
Україна та Бориспіль повинні мати доступну медицину. Я за розумне інвестування в медичну галузь. Здорова нація, сильна Україна!